Заплющіть очі. Уявіть, як падає пожовкле листя, в повітрі шириться запах свіжої випічки і кави, лунає романтична музика, всі кудись поспішають, а ви стоїте на головному вокзалі столиці. Розплющуйте очі. Вітаємо вас у Парижі!
Можливо, саме так і розпочався французький епізод Симона Петлюри. Але знаємо точно, думки не були настільки мрійливими та піднесеними. Франція на початку двадцятих років двадцятого століття стала важливим центром української політичної еміграції.
Симон Петлюра прибув до Парижу у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. З його приїздом до столиці Франції сформувався впливовий осередок Державного центру У Ен Ер. Державний центр Української Народної Республіки в екзилі закликав до співпраці усіх представників українських емігрантських організацій, у тому числі і опозиційних до нього.
Петлюра був впевнений, що необхідно використати друковане слово.
Для пропаганди, обґрунтовування і всестороннього з'ясування ваги української проблеми.
Тому п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року спільно із Прокоповичем і Чижевським розпочинає спільну справу – журнал «Тризуб».
У вихідних даних зазначалось, що це тижневик політики, культури, громадського життя та мистецтва. Виходить щонеділі в Парижі при участі видатних літературних сил під загальною редакцією В'ячеслава Прокоповича. Адміністратором часопису був призначений Іл Косенко. Авторами статей в тижневику були такі відомі особистості, як Соліковський, Лотоцький, Чикаленко, Садовський, Шульгин, Левицький, Королів-Старий.
Достатньо цікавим та автентичним є оформлення журналу. Логотип – державний герб, розміщений у сонячному колі, від якого в усі боки розходяться промені. Літери назви «Тризуб» розміщені півколом і помережені українським орнаментом. Цей логотип був незмінним протягом усього періоду виходу журналу, аж до тисяча дев'ятсот сорокового року.
Від початку були значні проблеми зі шрифтом. Не знайшлося друкарні, в якій би були українські літери І, Й, Є і Г. Довелося порушувати український правопис, і про це читачі були попереджені в передовій статті першого числа.
Основним кредо журналу було:
Держава вища над партії, нація вища над класом.
за своєю тематикою та ідеологічною спрямованістю тижневик був трибуною ліберально-демократичного напрямку української політичної еміграції.
Українець в Парижі, ще й емігрований, часто відчував відірваність від світу та тугу за рідним домом. Тризуб, у свою чергу, намагався заповнити пустоту в душі кожного українця.
Журнал «Тризуб», крім громадсько-політичних статей, приділяв велику увагу культурному побутуванню еміграції та стану культури в Україні.
В журналі широко представлена рубрика «Хроніка», що містить значний фактологічний матеріал про знаних та маловідомих діячів, про громадсько-політичне життя в Україні та діаспорі.
Чимало статей в журнал писав Симон Петлюра. В часописі головний отаман подавав не тільки передовиці, а й інші статті під псевдонімами та криптонімами, такими як Марченко, Котович, Салевський, О Р та Сито.
двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого. Вбивство Симона Петлюри. Одним з перших часописів, що відгукнувся на цю подію, був, звичайно, «Тризуб». Ця смерть сколихнула усю українську громаду не тільки у Франції, а й по всьому світі. Перше повідомлення про вбивство і похорон Петлюри з'явилося в частині тридцять три від тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Наступне число від шостого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року детально висвітлювало похорон, подавалися фотографії з місця вбивства та панахиди, відгуки на смерть від різних організацій з Франції, Німеччини, Польщі, Чехословаччини, Румунії, Болгарії, США та Канади. Журнал «Тризуб» уважно слідкував за ходом слідства. В часописі від двадцять другого серпня з'являється постійна рубрика «До судової справи», в якій ретельно повідомлялося про роботу слідчої комісії.
Журнал «Тризуб» вшановував пам'ять Симона Петлюри не тільки на своїх сторінках, але й з іншими емігрантськими організаціями. Замовляв громадянські панахиди за покійним, покладав квіти на могилу, допомагав вдові і дочці головного отамана.
З вами були Олеся та Соломія. Сподіваємося, вам сподобалося. Надаємо покликання на одну із частин журналу «Тризуб» для детальнішого ознайомлення. Слава Україні!
Героям слава!